Усім привіт! Я Тетяна, і сьогодні я хочу зробити огляд цієї колоди. Колода називається "Універсальний ключ Таро". Що нам тут пишуть? Иллюстрированный универсальный ключ, раскрывающий традиционную символику Таро через связь художественных образов семидесяти восьми ключей с культурными и метафорическими архетипами, хранящимся в храме нашей души. От як написано. Ця колода, вона була розроблена Девідом Корсі. Він письменник, ілюстратор, він пише книжки та в нього багато, ну, декілька колод, які він займався ілюстрацією. Колода має маленьку книжечку, де описані всі карти. Отака в неї рубашечка. Колода, вона е, поєднала в собі класику Таро та сучасні технології. Тобто вона основана на базі класичної колоди Таро Уейта. Тому вона може трактуватися, ну, як звичайна традиційна колода. От така, такий шут, маг, Я хочу, це от така цікава жриця, наче одежа така, наче світиться, щось таке прям таємниче, гарна така імператриця. Я хочу сказати, що ця колода, вона така досить цікава. Вона така строга. Вона от якось відповідає все чітко і чітко якось розкладає по полочкам. Вона така якась е, лаконична. Отакі у нас закохані. Сила, колесо фортуни. Колода, вона якось має такий відсил десь чи в старину, чи вона е, зроблена по якимось канонам. От сонечко, двоє діток. Це вищий суд і світ. От нічого зайвого, от туз жезлів. Нічого зайвого. Чітко, лаконично, ясно. Все. Двойка жезлів, трійка. І вона близька якось до реальності. Тут, не, тут, мабуть, комп'ютерна графіка. Тут не такі якісь казочки там і казкові персонажі, а тут люди, от, ну, як натуральні люди, тут натуральне дерево, натуральна природа, от, каміння. Тобто якось Все, е, нічого зайвого, але все чітко промальовано. І навіть якщо придивитися, то люди мають дуже гарний вираз обличчя. І тому, вже дивлячись на обличчя людини, вже можна сказати, от, яку емоцію, яка емоція йде по цій карті. Також от лицар жезлів, нічого зайвого. Зразу зрозуміло, лицар. До речі, тут лицарі, вернусь трішечки назад, пажи, пажи, тут промальовочка такого шлема, рицарі, голова коня, у королеви корона така заокруглена, а у короля корона з гострими краями. От кубки. Також от нічого зайвого. Двійка кубків, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сім. А тут кубочки так стоять, наче й в рядочок. Зазвичай малюють, що наче не вистачає одного кубку, а тут от якось вони всі в рядочок гарненько поставлені. Вісім тут, вісім, наче і не, і не скажеш. Але, але людина зібрана, зібралася і уходить. Отут довольний такий сидить господин. В класичній колоді цей господин руки складає на чакрі анахаті, наче закриває свої почуття. А тут він сидить відкритий, але дуже довольний. Десятка, паж кубків. От лицар який кубків гарний, шолом, такий кінь.
Королева, король на троні, на парапеті в воді. Ну і пішла масть мечів. Трійка, четвірка. На класичній колоді четвірка мечів людина наче в ліжку лежить. І можна сказати, що він, ну там, і лікарня, да, і хвороба. А тут, наче він на столі. Він так втомився, що вже на столі і заснув. П'ятірка, шістка, сімка, вісімка. Отут от ясно видно, що жіночка стоїть, карта обмеження, да? Жіночка стоїть, але в неї якось мечі, вони позаду, тобто в неї є вихід, вона спокійно може вийти. Дев'ятка, десятка, паж. На цій колоді гарно дивитися, звісно, воєнні дії. Бо тут немає якої казочки. Трійка, це, масть, це вже масть пентаклів пішла, що це туз. Двійка, трійка. Немає якоїсь казочки, немає чогось такого казкового. Вона така чітка, зрозуміла, гарна колода. Дев'ятка, десятка, ось о карту роду. Прям видно, як покоління. Паж, лицар. Ну, тут е, в цій колоді королева і король пентаклів. Символізм, може, той самий, але трошки відсутні деякі е, елементи. Ну, наприклад, в класичній колоді шута тут сонце, собачка, тут, до речі, собачки немає. От. Ну, автор порахував, що, мабуть, не треба. І так все зрозуміло, чітко і понятно.
От така колода. Мені вона подобається. Дуже рекомендую. Дякую, хто мене дивився. До побачення.